Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, з'явився у нас розіграш на грандіозний контейнер, і я відразу вже записую ролик і хочу, хочу дуже сильно дійти до цього контейнера, відкрити його і подивитися, який же ж танчик нам випаде на цей раз. Уже була в нас така рулетка, вартує вона двадцять п'ять тисяч золота, я її двічі вже крутив і звідси мені випав бізон, танчик восьмого рівня. Е, к-, прикольний, мені зайшов, зараз граю на ньому, сподобався він мені дуже сильно. Також в нас тут є ще, е, контейнери збери їх усі, мегаконтейнери, е, є містичні контейнери, контейнери відпад, контейнери з обвісом і є валізи з квестами, у яких є квести на контейнери. Дуже прикольна рулетка, е, вартує вона, як на мене, трішечки задорого, бо за двадцять п'ять тисяч золота можна купити два такі грандіозних контейнери і отримати два танка. Але тут є шанс покрутити, і також, можливо, е, з цих контейнерів додатково щось можна буде залутати. Зараз, друзі, ми це перевіримо і розпочинаємо ми крутити дану рулеточку. Перший оберт у нас дуже дешевий, п'ятдесят всього лише золота, і він нам відразу дає містичний контейнер. Давайте його відкриваємо і дивимось. До речі, якщо відкриємо три, а ми сьогодні, я думаю, що відкриємо три містичні контейнери, то по талісманам зберемо контейнер другого рівня і відкриємо його також разом з вами. Їдемо далі. Другий оберт. Що в нас тут ще є? Є ікси, є вільний досвід і є ще в нас срібло. Випадає нам другий містичний. Добре, непоганий початок. Але містичні контейнери дали нам дві, дві мінімалки поки що. І є ще у нас ось такий контейнер з анімованими аватарами. Не дуже такі цікаві нагороди. Я про срібло і про досвід. Ось воно, півмільйона кредитів нам випало. Забираємо його на початку нашої рулетки. І їдемо, їдемо далі. Так, вільний досвід. Добре. Ще дві таких нагороди в нас буде. Хочеться вже залутати ці всі контейнери і відкривати їх. Можливо, на цей раз буде прям імбово. Так, збери їх усі. Пустий, лише бустери. Поки що, поки що все спокійно, все тихенько, нічого цікавого не дає. Так, вільний досвід, добре. Їдемо далі.
Друзі, якщо ви вже крутили дану рулеточку, обов'язково напишіть в коментарях, що вам вдалося залутати з цієї рулетки. Можливо, ви дійшли до головної нагороди. Напишіть, який танчик випав вам. Дуже-дуже цікаво буде почитати і зрівняти зі своїм результатом. Дуже цікаво, до речі, ще повідкривати сьогодні і відпад, і мегаконтейнери. Е, можливо, звідси нам випаде золото. І це буде дуже-дуже-дуже прикольно. Нам, до речі, не вистачало всього лише п'ятсот золота для того, щоб докрутити рулетку до кінця. Я надіюся, з якогось контейнера нам це золото випаде і мені не доведеться нічого продавати. Так, забира-, забрали ми вже весь вільний досвід, забрали всі ікси і лишаються лише контейнери. Лише контейнери, які зараз ми будемо відкривати. Містичний контейнер, до речі, останній він у цій рулетці. Приносить нам також мінімалку. Три контейнери дали нам мінімальну нагороду. Ну, такий собі початок. Давайте відкриваємо другий рівень. І тут падає лише два дні преміум аккаунту. Зовсім погані містики були в цій рулетці. Ми їх забрали. І поки що, поки що я не дуже задоволений. Їдемо далі. Так, валіза з квестом. Прикольно. Відкриваємо її. І тут у нас квест на мегаконтейнер. Треба перемогти в п'ятдесяти боях і отримуємо п'ять мегаконтейнерів. Це важкий, важкий квест. Доведеться довгенько грати, але м, круто, що дає аж п'ять мегаконтейнерів. До речі, друзі, в кінці ролику я зроблю так, що ми м, будемо відкривати е, всі разом ці контейнери. І ті, які нам випадуть з квесту, і ті, які е, зараз ми отримаємо з рулетки. Так, збери їх усі. Також останній контейнер в цій рулетці дає нам бустери і компенсацію тисячу золота. Це чудово. Забираємо і поїхали далі. тисяча дев'ятсот золота в нас вже вартує оберт. Дуже швидко ми крутимо і випадає нам контейнер з анімованим аватарчиком. Ну тут нічого цікавого нам не випадає. Немає тут цікавих аватарів. Той аватарчик, який я хотів, я вже собі його вибив, і зараз він у мене є. Так, знову валіза, знову валіза з квестами. Давай відпад, давай відпад. Ні, збери їх усі. Зіграти десять боїв і отримаємо всього лише один збери їх усі. Ну, ця валіза була не дуже, не дуже доброю. Але нічого, халявний контейнер буде у нас в, в сховищі.
Так, мегаконтейнер. Окей. Давайте відкриваємо. Мегаконтейнер, багато нагород, прикольно, ключик і триста золота. Добре. Небагато, але нічого, нічого. Ключик це дуже добре, триста золота теж непогано. Хочеться, звісно, більше, але маємо, що маємо. Так, ну дуже-дуже-дуже вже мало нагород. Так, ну відпад, два контейнера відпад, це прикольно. Тут може насипати дуже-дуже прям чудово. Дивимося. Містичний і сто золота. сто золота просто мінімалка. Містик, давай сертифікат. Ні, знову, дивіться. Четвертий вже містичний контейнер першого рівня приносить мінімалку. Щось якась іде неймовірна відкрутка. Давайте другий відпад, можливо, тут щось цікаве. Так, так. О, до речі, ми зібрали по талісманам ще один контейнер відпад. Це прикольно, але немає ні золота, ні танчику, ні преміуму, ні ключику, нічого немає. Давайте відкриємо спочатку збери їх усі, а вже потім вийдемо і відкриємо контейнер відпад. Останній контейнер, це вже ми його зібрали по талісманам. І що в нас тут? Тут двісті золота і сім днів преміум аккаунту. Ну зовсім, зовсім нічого, зовсім нічого немає. Ми відкрутили вже майже всю рулетку, і поки що це... Опа! Ні, ну дивіться. Ну просто імба. Я рахую, що якщо вже так, то добре. Скільки, скільки ми заощадили золота? Е, три тисячі, чотири тисячі золота, друзі. чотири тисячі золота ми заощадили. І виходить, що нам ця рулетка вийшла за двадцять одну тисячу золота. Дорого, але давайте, е, ми подивимося. У нас же ще є п'ять мегаконтейнерів. Е, одна скринька, збери їх усі, потрібно відіграти бої, і я їх відкрию. І ще у нас є грандіозний контейнер. Так, де він? Ой, сюди. Різне. Ось у нас є два квести і є грандіозний контейнер. Друзі, давайте зробимо так. Я виконую зараз квести. Відкриваємо спочатку контейнери з цих квестів, а вже в кінці відкриємо грандіозний контейнер і вже побачимо, які нагороди ми разом з вами отримаємо.
І так, друзі, все виконав я наші два квести. Забрав я нагороду. Нагорода в нас була контейнери, п'ять мегаконтейнерів за п'ятдесят перемог і один контейнер збери їх усі. Поки я проходив ці квести, також виконав квест на Шкоду і забрав два контейнери на Дефендера, але відкрию я його трішечки пізніше, ці контейнери. І також у нас, я вже тут назбирав зал слави, забрав я всі нагороди, також ще жодного разу не відкривав. І забрав я також ще дев'ять ключиків із Blitz Cup. Це також все буду відкривати разом з вами в наступних роликах. А сьогодні в нас залишається відкрити один контейнер «Збери їх усі», п'ять мегаконтів і один грандіозний контейнер. Давайте розпочнемо зі «Збери їх усі». Відкриємо його. Він нам випав за е, просто десять боїв, був у нас такий квест. І так випали нам тут лише бустери. Лише бустери, пустий контейнер, нічого страшного. Переходимо далі до мегаконтейнерів. Поїхали. п'ять штучок в нас є, їх я дістав за п'ятдесят перемог. О, горщик достатку, прикольний обвіз випав нам і триста п'ятдесят золота. Їдемо далі, наступний контейнер. Так, мало нагород, триста золота. Ну добре, добре, що хоча б є золото. Наступний, наступний контейнер також мало нагород, але тут уже десять тисяч вільного досвіду і всього лише знову триста п'ятдесят золота. Ну, по золоту дає мінімалочку. І, до речі, ми по талісманам зберемо ще один додатковий е, контейнер. А, це не контейнер, це буде, це буде компенсація тисячі золота. Ну, також, також непогано. Четвертий мегаконтейнер, двісті п'ятдесят золота лише, всього лише нам дає двісті п'ятдесят золота. Дуже мало, дуже мало. Такі слабенькі мегаконтейнери. І давайте останній контейнер. Приносить нам двісті п'ятдесят золота і тисяча золота – це компенсація. Але випадає додатковий контейнер, збери їх усі. Також відкриваємо його. І тут у нас бустери, просто бустери. Добре. Навідкривали всі контейнери за квести ми відкрили, і залишається у нас головна нагорода – це грандіозний контейнер. Погнали, відкриваємо його. Давайте, давайте дивитися, що це буде за танчик і що цікавого нам тут дасть. Так, це в нас Шкода Т п'ятдесят шість. Вона в мене вже є. Не дуже добре, не дуже добре. Отримаємо компенсацію за неї у сріблі. Ось такий камуфляжик прикольний. Мені, до речі, подобається, подобається цей кам-, камуфляжик. Але хотілося отримати якийсь новенький танчик. Але маємо, що маємо. І що там в кінці? А, нічого. І три чорних скриньки. Три чорних скриньки, добре. Давайте їх відкривати. І відразу падає скринька третього рівня. Круто. Круто, давайте далі. Відкриваємо третю, і тут все. шістсот золота. Добре. Забираємо. Відкриваємо наступну.
Ну, добре, що дало три скриньки, трошечки повернемо золото. чотириста золота максималочку нам дає. І остання чорна скринька дає нам сто золота і скриньку другого рівня. Круто, круто. Може третю дасть? Буде вообще круто. О, є, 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 є. Четверта, навіть четвертого рівня. О-о-о, це круто. Так, ну відкриваємо її. Давай. Е, а як тебе відкрити? Чи я її десь пропустив? Я її десь пропустив. Добре. Нам ще дало квест на мегаконтейнери. Потрібно перемогти п'ятнадцять боїв і отримаємо один мегаконтейнер. Але його я вже покажу вам, коли буду відкривати ті інші контейнери. На цьому зроблю акцент і відкриємо з вами його в наступному відосі. Так, давайте, що ось вона, наша скринька четвертого рівня. Давайте відкриємо її і дивимося. Півтори тисячі золота. Мені здається, що це максималка з цього контейнеру, і вона нам падає. Досить-досить непогано. Добре, повідкривали ми всі, всі контейнери відкрили. Так, це мені вже все, два контейнери залу слави дало. І квест, тільки що ми з вами домовилися, як ми будемо його проходити і коли я буду відкривати цей контейнер. Добре, випала нам шкода Т п'ятдесят шість. Е, отримали ми за неї компенсацію. Де вона? А тут взагалі показує чи не показує? Чи в мене її не було? Зачекайте. А ні, дивіться, компенсація в золоті. За шкоду Т п'ятдесят шість, ось компенсація в золоті. Ось це круто. А я думав, в сріблі це прем-, преміумний танчик і дає компенсацію в золоті. Дуже круто. Друзі, ну що, ось таке було в нас сьогодні відкриття. Е, головна нагорода нам дісталася не з останнього оберту. Е, два оберта нам залишилося до кінця і випала нам головна нагорода. Тут ми заощадили чотири тисячі золота. І, е, назад ми повернули досить таку непогану суму золота і компенсацію за преміумний танчик нам також дали в золоті. Дуже-дуже прикольно. Ось таке, друзі, у нас було сьогодні від-, відкриття. В принципі, воно мені сподобало-, сподобалося. А як вам, пишіть в коментарях. Буду з вами прощатися, друзі. На все добре, всього вам самого найкращого. Всім па-па.